Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогодні я хочу поговорити з вами про карти, які завжди у будь-якому розкладі будуть означати кохання, почуття, розвиток у відносинах і взагалі буде мати позитивний тендент у взаєминах між чоловіком та жінкою. Перед вами, як завжди, я виклала ці карти, тому спостерігайте, роздивляйтеся, запам'ятовуйте і, якщо вам буде краще, занотовуйте. І так, серце. Серце завжди буде вказувати на те, що є почуття у партнера або у партнерші. Почуття щирі, вони відкриті і, звісно, у відносинах є любов. Букет. Букет буде вказувати на увагу, побачення, залицяння і подарунки. Тобто це такий період, коли немає ще певних обов'язків, і люди просто насолоджуються, зустрічаються один з одним, і такий приємний цукерково-букетний період. Риби. Риби в нас будуть означати, що ви на одній хвилі, і дійсно почуття взаємні, це приємне спілкування і глибина зі сторони партнера. Обручка. Обручка в нас буде вказувати на міцний надійний союз. Відносини можуть вказувати на довготривалі відносини, або на шлюб, або на плани мати, можливо, громадянський шлюб, можливо, жити разом, можливо, одружитися, але це завжди перспектива на щось довге і стабільне. Собака. Собака в нас буде, звичайно, вісником вірності, відданості, але по цій карті менше пристрасті і більше дружніх почуттів. Тому, якщо випадає собака, то це зазвичай більш дружні стосунки, ніж кохання та пристрасть. Лелека. Лелека в нас має значення родини, асоціюється з сім'єю, тому вказує на сімейне вогнище, на дітей, на будинок або на плани людини мати сімейне вогнище, будинок, родину, дітей з партнером.
Сонце. Сонце у нас вказівник того, що пара міцна. Вона пройшла вже певні випробування, вона знає один одного добре, є у відносинах стабільність, все добре. І взагалі це карта, яка вказує, що нема чого хвилюватися, все у шлюбі або у парі добре. І остання карта – це лілії. Лілії теж будуть нам вказувати на особливі відносини. Особливі відносини в тому плані, що є духовний зв'язок. Інколи ще на такі відносини кажуть споріднені душі. Ось саме лілії будуть вказувати на такі глибокі почуття, можливо, таке відчуття, що ви наче знали цього партнера раніше, або хто вірить в минулі життя, да, можливо, він був вашим партнером або партнершою з іншого життя. І ця карта лілії, вони більш не про фізичну пристрасть, а про такий дуже глибокий емоційний, психологічний, духовний зв'язок з партнером. Ось ці вісім карт ми розглянули. Вони завжди, нагадую, будуть вказувати на тенденцію розвитку у відносинах, на стабільність, на щирі почуття і на те, що все добре, не треба хвилюватися. А ще одне відео я хочу записати наступне про карти, які будуть вказувати, що у відносинах щось не гаразд. Є якісь причини для хвилювання, хтось із партнерів, можливо, втратив почуття, або є якісь а, речі, які приховуються від вас. Тому спостерігайте за моїм каналом. Наступне відео буде саме про карти, які вказують, що почуттів немає або відносини можуть зазнати крах. А на сьогодні я закінчую. Дякую. Якщо є у вас запитання, пишіть у коментарях, підписуйтесь. Па-па!